Доброго дня всім. Відео стосується міжсервісного інтервалу, як його скинуть на Kia Niro. Як він виглядає. Вмикаємо систему, і ми можемо отримати зараз, от ключик загорівся. У нас ключик, як його вимкнути? Ми заходимо ось стрілочка і вибираємо отут шестерню таку. Далі ми рухаємося оцими кнопочками вниз, окей. Рухаємося вниз на інтервал обслуговування. І тут ми тепер його як вибрати? Окей, нажимаємо, да? І тепер от окей ми затисли і тримаємо, поки не висвітить табличка, чи скинути його, чи ні. От, скинути, вибираємо ОК. І далі в нас так, і ось у нас 15 тисяч або 365 днів. Через цей пробіг у нас висвітиться знову ключик. Ключик за місяць, ну, получається, висвітлюється за місяць до ТО, тобто за 30 днів. Дякую, гарного всім дня.